Всеукраїнська проща родин полеглих героїв відбулася у селі Лішні на Тернопільщині двадцять п'ятого липня. Тут провели божественну літургію, панахиду за полеглими воїнами та спільну молитву. Рідні полеглих воїнів з різних куточків України з'їхалися на прощу, аби помолитися за їхній упокій. Ніна Літвінчук родом з Рівненщини приїхала помолитися за полеглих на війні чоловіка та брата.
Сьогодні я приїхала сюди, в храм Пантеона, щоб згадати про свого чоловіка. Також я втратила брата, музику Миколу Петровича. Приїхала помолитися за їхні душі, згадати, якими вони були. Також попросити в Бога підтримки, сили, сили пережити це все, жити з цим всім і нести пам'ять про, про свого чоловіка і свого брата.
Чоловік Ніни Літвінчук Василь Літвінчук був старшим солдатом, старшим водієм, боронив батьківщину на Сумщині. У грудні дві тисячі двадцять другого року герой загинув, виводячи побратимів на Бахмутському напрямку. Дружина пригадує, її чоловік був добрим, позитивним, щирим, завжди вірив у краще.
Коли почалася повномасштабна війна, кинув роботу, до цього він працював далекобійником і пішов захищати Україну. Він був дуже доброю людиною, та в нас залишився син.
Брат Микола Музика захищав Україну ще з часів АТО. З початком повномасштабної війни був у складі сто четвертої бригади. Із березня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісті. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року захисника поховали.
Він також мав трьох маленьких діточок, був люблячий, відповідальний молодший братик.
До молитви за полеглих захисників долучилися й батьки воїна Надія та Павло Дермановські з Хмельниччини. Їхній син Андрій Дермановський воював майже три роки, півтора роки був кулеметником, згодом став командиром підрозділу безпілотної розвідки. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Пройшов нелегкий шлях на війні. Він багато своїх воїнів врятував. Він був веселим, бадьорим, розумів кожного в ситуації і допомагав кожному в ситуації.
Чуйний, душевний.
Спочатку захисник служив на Донеччині, згодом на Курщині, де йому вдалося вирватися з двадцятивосьмиденного оточення ворога. Потім воїна перевели на Сумщину. Під час одного з завдань потрапив з побратимом під ворожі кулі.
Направили його і побратима справляти зв'язок в одній хатині. Вони спитали, чи там провірено все. Командир сказав, що все провірили, там нікого нема, не, немає. Коли вони зайшли, хлопці вже побратими розказували, що звідти почалась стрілянина. Нашого сина застрілили в упор там, а побратима дуже сильно поранили.
Нагадаємо, у Лішні збудований всеукраїнський храм Пантеон у пам'ять загиблих героїв у російсько-українській війні. Тут щороку збираються на прощу, щоб помолитися за полеглих воїнів та здоров'я тих, хто боронить Україну на передовій.
Я майже на кожній прощі від початків. Ну, це моя така місія — віддати шану загиблим захисникам, захисницям, підтримати родини загиблих героїв, безвісті зниклих, зустрітися з побратимами, які хтось служить, хтось вже не служить з різних причин, теж прибувають сюди. Ну і допомога організатору, отцю Андрію Любеню, по облаштуванню, по зустрічі, по поселенню.
прочан.
Дуже важливо бути в таку хвилину, помолитися, помолитися за мир в країні, за, за пам'ять. Ці речі, вони необхідні, необхідні, напевне, кожному, тому що війна, вона зацепила, напевне, що кожного українця і кожну українську родину. І тому важливо підтримувати молитвою, бути, підтримувати тих людей, які сьогодні потребують фактично такої підтримки і відради.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.